Вперше з 1979 штаб-квартиру КВІР захопили. Війна здається неминучою. Про це терміново попереджають кілька розвідувальних джерел. Reuters повідомляє, що США можуть завдати військового удару по Ірану протягом 24 години. Ось чому Іран оголосив воєнний стан і фактично перебуває під ним. У разі війни вона йтиме на кількох фронтах. Почнімо зі штабу КВІР. ПКК заявила про знищення штабу КВІР у Керманшаху і що іранський режим направив десятки тисяч іранських збройних сил для контратаки. У заяві також йдеться, що ця операція була помстою за їхніх загиблих товаришів. Якщо ця новина підтвердиться, це стане значним зрушенням у революції. Це означало б, що це вже не тільки протест, а й збройний опір із контролем у своїх руках. Це також означало б, що вперше з часів революції 1979 року штаб-квартира КВІР була захоплена. Це важливо, оскільки КВІР, корпус вартових ісламської революції, є елітними силами режиму для захисту теократії від загроз. Вони не є звичайними військовими, їх створено для захисту ісламського режиму, а не Ірану. Ось чому в назві КВІР взагалі немає слова «Іран». То хто ж насправді чинить опір? Ну, курди, етнічна меншина у західних провінціях Ірану, близько 10 мільйонів осіб, мають власну мову й культуру, відрізняються від персів. Тривалий опір Ірану, групи ПДЖК і КДПІ десятиліттями борються за автономію, часто базуючись у іракському Курдистані. Режим раніше жорстоко придушував курдські повстання, але не робив цього під час загальнонаціональних протестів, економічної кризи та послаблення армії після ізраїльських ударів. Захоплення озброєними групами військових об'єктів – інший етап, ніж вуличні протести, що значно підвищує ризик великої громадянської війни. Зміна режиму проходить досить чисто на цій стадії. Крім того, ізраїльський журналіст поділився цікавим звітом, який, на мою думку, не мав би стати публічним. Подивіться. Журналіст Тамір Мурак заявляє, що іноземці озброюють протестувальників Ірану, через що загинули сотні співробітників режиму. Кожен може вільно здогадатися, хто за цим стоїть зараз. Звісно, ви можете залишити свої здогадки в коментарях нижче, але вгадайте, хто вже дав свою відповідь. Ну, іранський режим. Іранський міністр закордонних справ повідомив, хто забезпечує зброєю, з якою борються протестувальники. Ізраїль завжди прагнув втягнути США у війни за свої інтереси, але тепер вони роблять це відкрито, що дивує. Зазначу, це не позиція Ізраїлю, а лише слова журналіста. Важливо уточнити, чи це правда.
Коли на наших вулицях ллється кров, Ізраїль відкрито хвалиться, що озброїв протестувальників, через що загинули сотні людей. Трамп має знати, куди звернутися, щоб зупинити вбивства. Я хочу прояснити, протести почалися самостійно. Іранці виступили проти свого уряду, тому що уряд більше дбав про те, щоб еліти залишалися багатими, замість того, щоб піклуватися про середній клас. Саме тому все це й почалося. Це був економічний протест, який переріс у щось набагато більше. Це тому, що іранці вже десятиліттями протестують проти ісламського режиму. Вони протестували у 91-му, 2009, 2019, 2021, 2022. Думаю, пропускаю ще якісь, бо їх дуже багато. І щоразу режим придушував протестувальників. Але люди не забувають, що зробив їхній уряд і чому люди взагалі виходили на протести. І всі ці невдоволення досі залишаються, люди досі мають ці претензії. І саме тому ми побачили, як економічний протест перетворився на революцію. Я вважаю важливим, щоб усі це пам'ятали, бо бачив, що відбувається. Є революція, яку почали люди, і якщо їм вдасться, через 5-10 років. Ми чуємо, як люди говорять, що це був переворот, організований ЦРУ. В Україні під час революції на Майдані українці, невдоволені корумпованою владою, повалили уряд. Тепер Путін звинувачує в революції ЦРУ і, спираючись на непрямі докази, виправдовує необхідність вторгнення. Я впевнений, що через 10 років хтось використає цей твіт, але треба пам'ятати, його написав журналіст. І, звісно, це не означає, що Мосад не причетний до подій в Ірані. Я впевнений, що вони допомагають протестувальникам. Я впевнений, що Сполучені Штати також допомагають протестувальникам. Але важливо пам'ятати про це. Протест виник, бо уряд зрадив свій народ. Вони не почалися тому, що Мосад чи ЦРУ платять мільйонам. Це нереально. І знаєте, хто ще так вважає? Сам іранський президент. Він щойно заявив, що за все, що відбувається, винен іранський уряд. Послухайте. Деякі наші кліпи стають занадто відвертими для YouTube. Вчора одне відео демонетизували й обмежили. Коли це стається, YouTube більше не показує його нашій аудиторії. А це означає, що ви не дізнаєтеся, коли ми висвітлюємо якісь новини. Тож, якщо можете, будь ласка, натисніть кнопку підписки нижче. Це справді допомагає нам в алгоритмах. А тепер давайте перейдемо до цього кліпу.
ما میتونیم این کارا رو بکنیم.
Ми можемо це зробити. Люди незадоволені, ми винні, ви винні. Не шукайте Америку чи когось ще. Ми маємо служити їм і раціонально використовувати наші ресурси, щоб вони були задоволені.
Це ми повинні знайти шлях і вирішити проблему. Це ми повинні прагнути і знаходити рішення для цих проблем. Стоячи там і кажучи: "Пане, дайте кошти, щоб ми могли витрачати", ми стали не керівниками доходів, якості, ефективності і продуктивності, а лише витрат. Ми тільки витрачали, я вже казав, тричі. Але ми споживаємо електроенергії в 6 разів більше, ніж Європа, пропорційно до кількості та показників. У них є гроші, а в нас ні, тому наші люди голодні. Ну, ми погано впоралися.
Коли ми кажемо, що наші люди голодні, ми їх обманюємо.
Незважаючи на все це, здається, що сили режиму продовжують жорстко придушувати протестувальників. На злитих кадрах ми бачимо, як силовики зі зброєю вриваються до лікарні. Вони застосували сльозогінний газ по всій території, вибили двері і потім витягли протестувальників, яких лікували від поранень. Тих, хто чинив опір силовикам, били кийками, а потім вони відкрили вогонь із рушниць у головній лікарні Тегерана. Ось ці кадри. Подивіться. Дуже дякую.
Дякую, що дивилися.
Дякую.
Дякую вам за перегляд.
Саме тому удари США по Ірану здаються неминучими. І це кажу не я, це повідомляє Reuters, який отримує цю інформацію від європейського чиновника, якому розповів про це Reuters. Переповідаю, всі сигнали вказують на неминучу атаку США, але ця адміністрація діє так, щоб тримати всіх у напрузі. Непередбачуваність – частина стратегії. Ще двоє європейських чиновників заявили Reuters, що військове втручання США можливе впродовж 24 години. Ізраїльський чиновник заявив, що Трамп вирішив втрутитися, але масштаби і терміни невідомі. Ця інформація підтверджується переміщеннями, які ми вже бачимо на базах США на Близькому Сході. Послухайте.
Термінові новини: на екрані карта з місцями військових баз США на Близькому Сході. США виводять частину персоналу з основних баз Близького Сходу через зростання напруженості. Зокрема, це стосується Катару. Авіабаза Аль-Удейд, де розміщено 8 тисяч 10 тисяч американських військових, є однією з найбільших ваших баз. Ще одна військова база в Кувейті, яка працює вже деякий час, кілька років, якщо не десятиліть. Тож наскільки масштабним буде виведення, ми не знаємо.
І чому?
І чому це головне питання щодо того, чи очікує нас якась військова операція, можливо, в Ірані.
Що ще гірше, іранське держтелебачення знову погрожує вбивством президента Трампа. Вони щойно показали фотографію Трампа одразу після замаху на вбивство, який стався в Пенсильванії. Але це була погана частина. Під фотографією можна побачити напис перською мовою. Наступний постріл буде влучним. Маю відчуття, що все піде не так, як хотіли іранські чиновники, але час покаже. Тож обов'язково натискайте кнопку підписки нижче. Мене звати Сем, і побачимось у наступному відео. Проблема створення відео з численними ударами дронів, навіть якщо ніхто, зокрема російські солдати, не постраждав, YouTube часто знімає монетизацію або обмежує такі відео. За останній тиждень 4 наші відео про війну втратили монетизацію, як повідомляє YouTube. Відео ударів дронів чи з передової не приваблюють рекламодавців, тому їх обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Ми вважаємо важливим це висвітлювати, тому запустили власну платформу Basics Insider, створену з нуля без обмежень. Не варто розмивати удари дронів, кадри з передової чи знищення російських авіабаз. Ми також не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно займатися самоцензурою лише тому, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Якщо вам цікавий такий контент і ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додаткові матеріали, приєднуйтеся до нас на basicsinsider.com. Натисніть на посилання в описі або відскануйте QR-код, щоб приєднатися і переглядати весь наш контент, як вже завантажений, так і майбутній. Крім того, ви підтримаєте наш контент і наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимося з вами в наступному відео.